Леся Українка писала: «Мені снились білі лилії, що хитались в місячному світлі, мов гадали чарівні мрії, і пишались горді й розквітлі, і сіяли дивною красою, мов неповні чарівні квіти, і блищали ясною росою, що горіла, наче самоцвіти».
Дітки, подивіться, який букетик у мене є. Це весняні квіти і, бачите, нарциси зроблені з папера. Це, здогадуєтесь, яка квіточка? А вже ж це тюльпанчик. Це тюльпанчик із паперу, а ось цей тюльпанчик зроблений із бісеру. Бачите, квіти бувають живі, а бувають квіти, які зроблені руками людей. Сьогодні ми з вами зробимо ще одну квіточку. Знаєте, що це за квіточка? Подивіться, яка вона. Так, це біла лілея. Діти, а де згадується біла лілея? Вона дуже часто згадується у творчості Лесі Українки.
Як на мою думку, Леся Українка дуже любила ці квіти і часто про них писала. Вона писала вірші про білі лилії. Є така чудова казка Лесі Українки, яка називається «Лелія». А ще, пам'ятаєте, малята, ми з вами розповідали казочку «Три метелики». І де метелики просили допомогу? А вже ж саме у квітки лілеї. Тож сьогодні я вам пропоную зробити таку чудову квіточку.
Для того, щоб зробити таку квіточку, нам треба аркуш білого паперу, аркуш зеленого. Можна взяти такі коктейльні трубочки, я полюбляю з них виготовляти поробочки. Можна зробити ось таку, взяти паличку. Ну, а якщо в когось немає, то для цього нам теж згодиться білий аркуш паперу. Ну що ж, почнемо. Немає трубочки або палички дерев'яної, ми можемо зробити її з аркушу паперу. Для цього треба покласти олівець. Ну, я зараз покладу просто свою паличку. Ось так будемо намазувати клеєм і тихенько будемо наматувати. Намотали, знову намазали клеєм і знову намотали. І мотаємо до самого кінця. Робимо трубочку, яка нам треба довжиною.
Потім витягуємо свою паличку і обрізаємо. Наша трубочка буде висихати. Тепер, діти, беремо білий аркуш паперу і складуємо його рівненько ось так. Одну полосочку робимо, другу полосочку робимо і третю. Ми можемо відрізати це все. Складуємо навпіл. Здогадуєтесь, що ми будемо робити? А вже ж будемо робити пелюсточки білої лілеї. І малюємо ось так, обрізаючи куточки до середини. Тепер від середини до низу, теж до середини. Вирізаємо. У мене є шість пелюсточок. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Саме таке, така кількість пелюсточок повинна бути у білої лілеї. Ще в мене є ось такий олівець. У пелюсточок лілеї серединка ніби жовтенька, тому я зафарбую так трішки всі пелюсточки. Ось такі гарні пелюсточки у нас вийшли, а в кого, дітки, є отака проволочка, дуже гарно було б взяти і скрізь на пелюсточки приклеїти ось таку проволочку, тоді зовсім легко буде робити квіточку. Ну, в більшості проволочки нема, то ми спробуємо зробити без неї сьогодні. А тепер нам треба зробити тичинки. Ось такі вузенькі полосочки нам треба відрізати, декілька штук. Зразу хочу сказати, що ручки у діток повинні бути чистими. Обов'язково. А ще я зробила таку хитрість для того, щоб краще було робити ті тичинки. Я поклала собі ось таку вологу серветочку. Можна при необхідності або витерти, або промокнути свої пальчики. Ці тичинки ми будемо робити шляхом скручування. Ось так, бачите, згинаємо папір і робимо такі палички. Але ж вони, бачите, які виходять? А нам треба, щоб вони були більш круглі, то ми їх отак скрутимо. Ось для цього саме нам знадобиться волога серветочка, пальчики. Ось так промочили, і тоді папір краще скручується.
Так, скручуємо сильніше, але обережно, щоб тичинка наша не рвалася. Бачите, тоненько виходить. І так всі палички. Подивіться, я зробила собі п'ять ось таких тичиночок. Але, дітки, хочу вам показати дещо. Подивіться, тичинки зверху повинні бути коричневого кольору. От і ми з вами так зробимо зараз. У мене є фарба, і я намажу кінчики тичинок коричневим кольором. Наші тичинки висихають, а ми з вами приготуємо пелюсточки. Для цього нам треба взяти ножиці і зробити ось так. Бачите, вони ніби трішки згинаються. Ще раз беремо ножиці, придавлюємо до пелюсточки і протягуємо обережно. Ось такі. Беремо нашу паличку чи трубочку і прикладуємо наші тичинки. Я їх примотаю проволочкою, а ви можете їх замотати ниточками. Бачите, вони будуть триматись. І будемо приступати зараз до того, що будемо кріпити пелюстки. Тепер беремо нашу пелюсточку і з трьох сторін будемо приклеювати три пелюсточки. Намазуємо посередині і прикладаємо. Ось так трішки придавимо і потримаємо. У пелюсточку будемо прикладувати трішки так, щоб вона находила на першу. А третю так, щоб вона находила на першу і на другу. Ось так у нас має, діти, бути. А тепер будемо наступні пелюстки між ними приклеювати. Ось ось так. Потім з цієї сторони і ще з якоїсь третьої. Давайте будемо продовжувати. Придавлюємо. Така квіточка у нас має бути. Ми зробили з вами квіточку. Тепер будемо робити листочки для неї. Для цього беремо зелений аркуш паперу і відрізаємо собі полосочку.
Згинаємо цю полосочку навпіл і так само вирізаємо від середини, обрізаємо краї до середини. У нас буде дві пелюсточки, два листочки. У лілії, може, їх буде більше. А ще нам, діти, обов'язково потрібна тоненька полосочка зеленого кольору для того, щоб обмотати нашу паличку, бо вона у квіточок зелена. Я зроблю дві, бо вони в мене тепер короткі. Якщо хтось не хоче обмотувати, може просто взяти і зафарбувати. Бачите, я пробувала фарбувати паличку, вона фарбується. Так, а в кого паличка коктейльна, то її не треба фарбувати, бачите, вона зелена. Досить тільки приклеїти листочки. Ну що ж, почнемо. Для цього ми візьмемо наш аркуш паперу і намажемо його кінчик, а потім намажемо нашу паличку, щоб воно трималося краще. Притримуємо, намазуємо нашу паличку і ось так косо прикладаємо, натягуємо трішки. Тепер нам треба примотати сюди пелюсточку. Так само намазуємо, тобто листочок, намазуємо, ставимо наш листочок і теж його будемо примотувати. Це зовсім не складно, бачите? І наматуємо далі. Намажу паличку вже до кінця, для того, щоб швидше намотати її. В кого паличка зроблена із паперу, той може її потім зафарбувати, щоб вона не була білою, бо ви ж знаєте, що вона мусить бути зеленою. Крутимо, бачите, як гарно. Приєднуємо ще маленьку полосочку зеленого кольору. Обов'язково треба гарно намазати клеєм і приєднати. Кінчик теж треба намазати.
Ось така у нас вийшла квіточка. Дітки, це квіточка до казки і до вірша «Біла лілея». Але ви, якщо зробите таку квітку, можете її подарувати мамі, бабусі, своїй подружці. Можна подарувати її на День кохання, на жіночий день, на День матусі. Так, гарно? А можна зробити декілька таких квітів, і у вас вийде справжній букет. Гляньте, який букетик у нас вийшов.